Дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. В школу збиратись час школярам. Щастя науці.
Голос.
Щастя науці бажає нам добрий дзвіночок, бім-бам, бім-бам.
Гарна дівчина. Отак, щоб тебе бабуся ще на весілля збирала, як підеш замуж. І ми ще будемо присутні на твоїм шлюбі. Дай Боже, щоб ти дочекала.
Дай Бог, дай Боже, щоб так все Бог дав.
Так, з Божим помочом і з Духом Святим, Галю, я тебе нині посилаю до школи. Бажаю тобі саме головне здоров'я, щастя і щасливої долі, щоб тобі від початку нинішнього дня, від першого крока, якого ти вступаєш до школи, щоб тобі ся стелила дорога щастям, здоров'ям і щасливим долем, і щоб ти ся файно вчила на самі дванадцятки, і щоб мала щастя і щасливу долю на довгі-довгі життя, була все щаслива. Богом, Господи Боже, будь.
Кажи, Галю, Боже, допоможи.
Кажи, дякую, Господи Боже.
Кажи, дякую, бабуся.